Привіт! Сьогодні я розкажу вам про чиновницю, яка зробила значний внесок у деградацію Полтави. І ні, ви не вгадали, Катерині Ямщиковій до неї ще далеко. Почну з маленької, але дуже показової деталі. Працівники ООН та Червоного Хреста дуже здивувалися б, якби дізналися, що на початку повномасштабної війни вони 2 роки поспіль виплачували матеріальну допомогу офіційній мільйонерці з топ-керівництва Полтави. Декларуючи 2 мільйони гривень готівкою, отримуючи пенсію і зарплату більше мільйона гривень на рік, ця пані була серед тих пенсіонерів, які відстоювали черги перед Приватбанком, аби подати заявку на кілька тисяч гривень матеріальної допомоги від міжнародних організацій. Можливо, звісно, вона подавала заявку онлайн, але суті це не змінює. На мою думку, це жадібність максимального левела. Тож знайомтесь, Світлана Тарашевська, одна з найближчих та найвідданіших соратниць Мамая, яку керівництво міста досі не може звільнити та виплачує їй репарації. Так, вам не почулося. На цьому тижні журналісти дізналися, що Тарашевська знову виграла суд щодо свого поновлення на посаді. І тепер з бюджету громади їй мають виплатити 250 тисяч гривень за, так би мовити, вимушений прогул. Власне, через цю новину я і вирішила розказати вам історію Тарашевської. Бо навіть якщо ім'я Мамая вам добре знайоме, то далеко не факт, що ви знаєте достатньо про тих людей, які були стовпами його влади. А оскільки Мамай ще має шанси повернутися, то ця інформація точно стане вам у нагоді, аби пояснити певні нюанси знайомим пенсіонерам, які ходять до Мамая за продуктовими наборами. Почну, мабуть, здалеку. Світлана Тарашевська – це вчителька молодших класів, яка, так би мовити, прийшла до успіху. 18 років вона навчала чутівських дітлахів писати та рахувати, а потім вжух і стала начальницею районного управління освіти. Припускаю, що такій кар'єрній магії якось посприяв її старший брат, бізнесмен Олександр Тарашевський, який в той час якраз крутився в партії регіонів. Тарашевського журналісти називали одним із спонсорів першої передвиборчої кампанії Мамая, за що у знак подяки він отримав посаду голови Київської райради Полтави. Я трохи покопалася у злитих російських базах даних і дізналася, що Тарашевський має діючий паспорт громадянина Російської Федерації і щонайменше 5 років вів бізнес в окупованому Криму. Зараз він його або продав, або переписав, або ж його віджали. Компанія існує і досі та платить податки в бюджет РФ. Зараз Тарашевський живе в Іспанії і у Фейсбуці шле на нуль місцевих шахраїв, які розводять на гроші наших військових. Його син, теж Олександр, перед самим Майданом намагався стати нардепом. Це була найбезглуздіша передвиборча кампанія з усіх, які я бачила.
До речі, він теж б'ється по російським базам. Свого сина Тарашевська прилаштувала заступником керівника КП «Декоративні культури», де він запам'ятався нецільовим використанням комунальної техніки і ресурсів, зокрема для будівництва дачі в Терешках. Але повернемося до основної героїні нашого випуску. Завдяки зв'язкам брата Мамай спочатку зробив Тарашевську начальницею управління освіти, а потім і своєю заступницею з питань нагинання бюджетників. Офіційно ця посада називається трохи інакше, але суть саме така. Саме тоді з третьої школи вигнали крутого директора Євгена Романова, якого дуже любили учні. Повернути його не допомогли ні петиції, ні протести батьків. Бо для Мамая було важливо, аби директор був слухняним. Тому на місце Романова поставили Лесю Марталішвілі. Власне, з того часу Тарашевська більше десятиліття непомітно керувала освітою та медициною міста, перетворюючи їх на корупційне болото. А у директорів шкіл та керівників лікарень придушувалася будь-яка ініціативність та незгода з керівництвом. Корупційні закупівлі по спущеному згори листочку зі списком своїх фірм та рознарядки на забезпечення масовки стали нормою для шкіл міста. Вчителі стали самою безправною та незахищеною частинкою цієї системи. Вони добровільно примусово писали заяви про відпустки за власний рахунок, але виходили на роботу, відмовлялися від надбавок до зарплати та підписували листи за те, щоб взяти Мамая на поруки, коли його судили. Щоб забезпечити лояльність бюджетників, їх привчили просити персонально у Мамая матеріальну допомогу. До професійних свят вони писали на ім'я міського голови заяву та отримували, так би мовити, премію у кількасот гривень. Це все особливо цинічно, враховуючи, що Тарашевська сама колись була вчителем. Але правду кажуть, раби мріють не про свободу, а про те, щоб мати своїх рабів. Коли Мамай отримав вирок за корупцію, а його крісло зайняла Ямщикова, Тарашевську звільнили з посади заступника міського голови. Але за якимись домовленостями прилаштували на керівну посаду у Подільську райраду. Втім, коли Мамай погасив судимість і взявся знову скуповувати лояльність виборців, журналісти звернули увагу, що він має персональні дані всіх першо- та другокласників Полтави, а вчителів залучили до роздачі їм подарунків. Подарунки – це, звісно, приємно, але персональні дані захищені законом. Тому будь-хто не може просто так отримати списки всіх школярів міста.
Без допомоги структур міськвиконкому це було б неможливо.
Катерина Ямщикова тоді потупотіла ножкою та призначила службове розслідування. Винною у зливі персональних даних визнали Тарашевську. Щоб зам'яти скандал, на цій підставі її і звільнили.
Коли Тарашевська подала до суду, керівництво Подільської райради, яку досі очолює ставленик Іллі Киви, не проявило інтересу для доведення її вини. Тому тепер з наших податків Тарашевська отримає 250 тисяч гривень компенсації та чекатиме на майбутнє повернення Мамая.
У нас сьогодні відбуваються ці бойові дії на нашій території. Воюють дві наддержави: це Сполучені Штати Америки і Росія.
Так оно есть.
Фух, вийшло трохи задовго, але про полтавських політиків можна знімати справжні серіали як «Картковий будинок». Підписуйтесь на наш канал, і я розкажу вам ще багато цікавих історій.